Привіт, друзі! Хочу вам розповісти сьогодні історію, що трапилося з моїми руками. Наслідки ви побачите в кінці відео. На початку весни, як тільки травичка почала сходити, я її покосив. Попала вона мені на руки, появились деяке подразнення. Я, в принципі, не звернув на це сильно уваги, але вже після дощів знов трава пішла в ріст, і я вже на всяк випадок вдів длинний рукав і покосив. І трава попала мені вже на зап'ястя. І знов почервоніння, якась реакція. Я вже хотів звертатися до лікарів, що в чому проблема, можливо, алергія чи ще щось. Але на п'ятий день появилися вже пухирці, я зрозумів, що це опіки, що десь борщовик в мене на садку є. Але я його там не знайшов. Начав в інтернеті дивитися, і можуть бути інші рослини. Теж зараз вам покажу, які вони. Тому бережіть себе, звертайтеся вчасно до лікарів, а наслідки зараз побачите.